Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм гарний настрій всім навкруг. Малята, а ви вмієте дружити? Зараз ми перевіримо. Я пропоную вам пограти в гру. Уважно розгляньте картинки і визначте, це дружба чи ні. Ну що, почали? Будьте уважні. Допомогти піднятися тому, хто впав. Так, це дружба. Забирати іграшку у друга. Ні, це не дружба. Штовхатися. Ні, це також не дружба. Дарувати подрузі квіти. Це дружба. Сміятися з невдач друга. Це не дружба. Пропонувати другові пограти в футбол. Так, це дружба. Сміятися з подруги, яка носить окуляри. Ні, це не дружба. Пригощати подругу цукеркою. Вірно, це дружба. Дражнитися. Ні, це не дружба. Не розмовляти з другом через образи. Ні, це не дружба. Дарувати подарунки. Це дружба. Будувати разом вежу. Це також дружба. Корчити гримаси. Ні, це не дружба. Придумати своє власне вітання. Так, це дружба. Дарувати один одному любов – це також дружба. Малята, я впевнена, що ви роздивилися і визначили кожну картинку, де дружба, а де ні. Щоб багато друзів мати, слід хорошим другом стати. Дякую за увагу!